Пане Дмитре, також хочемо обговорити з вами і питання постачання нам ракети «Томагавк», адже дійсно ось дописав видання Reuters з посиланням на власні джерела наступне. Бажання адміністрації Трампа направити Україні ракету «Томагавк» далекого радіуса дії може бути нежиттєздатним, оскільки наявні запаси призначені для В М С США та інших потреб. Ну і американський ще чиновник припустив, що Україні можуть бути надані інші варіанти крилатих ракет на меншу відстань, ніж дві тисячі п'ятсот кілометрів. І він також зазначив, що США все ж таки можуть розглянути можливість дозволити європейським союзникам купувати іншу зброю великої дальності та постачати її Україні, але продаж томагавків для України він є дійсно дещо малоймовірним. І як ви вважаєте, якщо США не передадуть Україні томагавк, наскільки сильно це все ж таки вплине на можливість Зе Ес У вражати глибокий тил Ерефії і стримувати її логістику, і чи свідчить відмова у передачі томагавків про обмеженість підтримки Сполучених Штатів Америки та небажання Вашингтона доводити війну до стратегічної поразки Російської Федерації?
Це не про що не свідчить, шановні українці. Це знов-таки, ну, інформація, яка має подвійне трактування. От класичний приклад, те, що ви процитували. Поясню, про що йде мова. Томагавки є морського і наземного базування. Наземного базування тіфони, вони дальність ураження до тисячі шестисот — тисячі семисот максимум кілометрів. Бойова частина п'ятсот кілограмів. Їх дійсно обмежена кількість у Сполучених Штатів. Це те, що відповідає дійсності. Але про які, відповідно, негативні наслідки для Сил оборони України йде мова, якщо Україна заявила про масштабування власної балістичної програми, зокрема «Фламінго», з дальністю ураження, шановні телеглядачі, я не буду робити театральну паузу, три тисячі кілометрів, двічі більше. Це бажання перекласти на Сполучені Штати можливі негативні наслідки е, е, відповідно бойових дій, чи чим пояснити? Ну, якщо нам розповідають, що «Фламінго» буде до семи одиниць на добу, так і основне, шановні телеглядачі, бойова частина «Фламінго» тисяча сто п'ятдесят. Ще раз нагадую, «Томагавка» п'ятсот, вдвічі більше. То поясніть мені, про які негативні сценарії йде мова у разі, якщо Сполучені Штати не передадуть томагавків, яких у них реально немає. Напевно, варто тоді задавати питання, а що, власне, з українською балістичною програмою, про яку нам розповідали? На мій погляд, саме так і мало би бути е, стояти питання на повістці дня. Тим більше, що Німеччина, шановні телеглядачі, увага, виділила один і дев'ять мільярдів євро на українську балістичну програму.
І я нагадаю, уряд Данії дав дозвіл на розміщення виробництва, а саме заводу з виробництва твердого палива для української балістики на території власної країни. Тому не випадково російські безпілотники були і в небі Данії, бо росіяни прекрасно розуміють, що томагавки томагавками, але вибачте, коли то Фламінго прилетить, бойова частина тисяча сто п'ятдесят, двічі більше, ніж у томагавка, вже мало не вийде. І відповідно, якщо наразі навіть внаслідок ударів українських Б П Л А з максимальною дальністю ураження дві тисячі, не три тисячі кілометрів, як у Фламінго, за даними російської сторони зупинилося тридцять вісім відсотків підприємств нафтопереробної галузі Російської Федерації, так бойова частина безпілотника п'ятдесят, максимум сімдесят кілограмів, а тут тонна сто п'ятдесят. Як ви вважаєте, у нас є власне виробництво і над чим, власне, українська сторона має працювати? Над залученнями грошей по тій самій датській схемі, але вже виробництво власних засобів ураження, щоб не залежати від політичної волі наших стратегічних партнерів, чи то Сполучених Штатів, Німеччини, чи Великобританії в моменті надання дозволу бити по території Російської Федерації. От вам і відповідь.
Пане Дмитре, власне, ви от згадували і удари по ен пе зе, і те, що українська оборонка також розвивається. Ми маємо своє озброєння, це і дрони, які досить таки далеко долітають в тил на Російській Федерації. І бачу, от з'явилася інформація, мережі вже поширюється, це від пропагандистів, знову ж таки, зазначу, щоб і наші глядачі розуміли. Адже вони зазначають щодо атаки на ен пе зе, йдеться про Орський ен пе зе, і, зокрема, є інформація, що він знаходиться досить таки далеко, на тисячу чотириста кілометрів від кордону з Україною. Але пропагандисти пишуть, що це запустили безпілотники, виявляється, не українці. Вони почали зазначати, що це було зроблено з території Казахстану, і ба більше дописують, що хочуть провести рейд і зачистку в Астані. Знову ж таки, це пропагандисти дописують. Хотіла вашої думки почути, чи дійсно це може бути так, чи маємо ми все-таки можливості так далеко запускати наші дрони?
Ну, для розуміння москалів, хоча навряд чи до них дійде е, е, ця інформація, хоча вони моніторять е, виступи. Е, дальність ураження безпілотника «Лютий» – це приблизно дві тисячі кілометрів. Вартість безпілотника двісті тисяч доларів. Але тут увага, шановні телеглядачі, знов-таки Німеччина профінансує виробництво п'ятисот цих ударних безпілотників для потреб Сил оборони України.
І як приклад того, що у нас є власні засоби ураження саме з дальністю до двох тисяч кілометрів, удар по нафтопереробному заводу в Ухті, безпілотники Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Оце був історичний рекорд. Дві тисячі кілометрів. І росіяни змушені були визнати ефективність удару, бо ен пе зе припинив частково виробничий цикл. Тому говорити про те, що це з території Казахстана, вони намагаються створити відповідно елемент військово-політичного тиску на цю країну. Бо мовиться про те, що наразі Казахстан фактично дистанціюється від Російської Федерації, незважаючи на, на те, що ця країна О Д К Б. Давайте згадаємо з вами разом, шановні телеглядачі, ту нервову реакцію Марії Захарової на спілкування президента Казахстана і України англійською. У неї була справжня істерика з приводу того, що президент Казахстану спілкувався англійською, а не російською. Уявіть собі ступінь сприйняття реалій, які є на, на сьогодні. А на сьогодні можемо говорити про те, що незважаючи на те, що Казахстан країна О Д К Б, вона чи не вперше першою заявила про те, що збільшить видобуток нафти у рази. І це був серйозний виклик для Російської Федерації. І потім вже інші країни ОПЕК відповідно підтягнулися в питання збільшення видобутку нафти, який автоматично знизив ціну на нафту на світовому ринку, що і вдарило по економіці Російської Федерації. На сьогодні держмонополії Російської Федерації, які задіяні в продажу нафти і нафтопродуктів кінцевим споживачам, несуть рекордні збитки. Це змушена визнати Російська Федерація. У цьому її ключове, ключова позиція Казахстану.
Знову ж таки, на територіях тимчасово окупованих там досить часто лунають звуки вибухів. От, до прикладу, із останнього, в четвер, другого жовтня, знову ж таки, вони там відбувалися. І рашистські ЗМІ вже повідомляли про те, що під атакою були аеродроми Бельбек та Кача, проте повітряну тривогу окупаційна влада спочатку не оголошувала. Дописав телеграм-канал «Кримський вітер» і писав, Развожаєв ще й те, що військові відбивають атаку З С У, працює П П О. За попередньою інформацією, збито один Б П Л А над акваторією моря на значній відстані від берега в районі Козацької бухти. Тож хотілося запитати вашу думку, як ви вважаєте, яке значення мають удари по аеродромах Бельбек і Кача для зниження військового потенціалу Р Ф у Криму саме зараз? І чи можуть подібні атаки Збройних сил України вплинути зараз на можливості російської авіації контролювати Чорне море?
Звичайно, але давайте почнемо з того, чому не оголошують сигнали повітряної тривоги. Мовиться про те, що є внутрішнє розпорядження окупаційної адміністрації не оголошувати сигнали повітряної тривоги на період якраз е, оцих літніх місяців бархатного сезону. Тобто е, роблять вигляд, що в Криму все добре, відповідно сигналу повітряної тривоги можуть налякати відпочивальників. Ну, досить хибна практика дій окупаційної адміністрації. Це для розуміння взагалі процесів, які відбуваються на території окупованого Криму. Тобто це яскраве свідчення того, що росіяни фактично нехтують безпекою відпочивальників. Причому основна їх частина розміщується якраз поблизу військових об'єктів на території окупованого Криму. Фактично росіяни використовують їх як живий щит. А тепер з приводу ефективності ударів Сил оборони України по аеродромах базування В К С Російської Федерації на території Криму. Давайте з вами згадаємо останні успішні атаки і а, Сил спеціальних операцій Головного управління розвідки Міністерства оборони України по аеродромах базування. А, безпілотники ГУР знищили два літаки-амфібії. В чому показовість цієї операції? Літаки-амфібії призначені для виявлення морських цілей і протидії їм відповідно. Це і підводні човни, і в першу чергу морські беки. Тобто ті морські безпілотники, які Сили оборони України, Сили спеціальних операцій, Головне управління розвідки Міністерства оборони України використовують в моменті нейтралізації залишків російського Чорноморського флоту. І відповідно, що а, ці літаки-амфібії є одним з ключових елементів активної оборони логістичної складової російської присутності в Криму, мовиться про Кримський міст. Досить показово, погодьтеся, зниження можливості Російської Федерації в моменті протистояння атакам українських морських безпілотників. Причому, шановні телеглядачі, щоб ви розуміли системність роботи українських спецслужб, а буквально напередодні у Львові була продемонстрована так звана толока, тобто морський бек, якраз, причому там бойова частина настільки серйозна, що можуть поставити під питання незаконні інженерні споруди, оці якраз у вигляді Кримського мосту та інших. І росіяни сприйняли цю загрозу досить серйозно. А нейтралізація літаків амфібії – це досить потужний удар в моменті нейтралізації цих загроз. Далі. Борти В К С Російської Федерації знищені безпілотниками С С О і ГУР. Це аеродроми Джанкой, Саки, Бельбек. В першу чергу це аеродроми базування армійської і фронтової авіації. Тобто тої складової російської окупаційної армії, яка забезпечує певні тактичні успіхи росіян безпосередньо на територіях окупованої Херсонської області і, відповідно, Запорізької. Причому, зауважте, акцент ударів по аеродромах базування В К С Р Ф на території окупованого Криму припадає якраз на пік активності російських окупаційних військ на Запорізькому напрямку. І, відповідно, знищення безпілотниками ГУР і гелікоптерів Мі вісім і, відповідно, літаків, це значне послаблення можливості російських військ якраз в моменті використання засобів ураження, мовиться про ФАБи, якими вони фактично засипають позиції Сил оборони України до трьох, до трьохсот ударів ФАБів за добу на Запорізькому напрямку. Тобто можемо говорити про плановий характер операції українського розвідтовариства. Ну і давайте згадаємо, шановні телеглядачі, ті удари безпілотників ГУР і С С О по зенитно-ракетних комплексах російських окупантів. Причому, зауважте, новітніх, С п'ятсот навіть, вже не говорячи про С чотириста, С триста, і удари наносяться по Р Л С-ках, цих зенитно-ракетних комплексах і пускових установках. Фактично вихолощується система протиповітряної протиракетної оборони окупантів, що і дозволяє в подальшому силам оборони України наносити удари по законних військових цілях на території Криму. До речі, те, що передають з місця подій, в Козацькій бухті сьогодні було досить гучно. І е, ну, приховати ці наслідки українських атак навряд чи вдасться окупаційній адміністрації. Але чекаємо даних об'єктивного контролю, які підтвердять відповідно успішність атак українських безпілотників.
Пане Дмитре, вітаю вас також, дуже рада бачити. Дякую, що доєдналися. Власне, ви вже трішки розпочинали говорити щодо ситуації на фронті і хотіли з вами далі продовжити цю тематику, поговорити щодо Куп'янського напрямку, адже, я думаю, ви бачили ті заяви, які лунали від рашистського диктатора Путіна про нібито те, що сімдесят п'ять відсотків Куп'янська вже його війська звільнили. Але, власне, розуміємо, що це не так, і зараз ворог спробує обійти Куп'янськ або змусити вийти звідти сили оборони. Таку заяву зробив офіцер окремої механізованої бригади Збройних сил України. Ну і для російських окупантів важливий не сам Куп'янськ, а скоріше Куп'янськ-вузловий, артерія, яка допоможе перекидати швидко сили та ресурси, сказав офіцер відділення комунікацій сто шістнадцятої окремої механізованої бригади. Ну і він наголосив, що з боку сил оборони зараз долучені додаткові бригади, які відтісняють ворога на півночі Куп'янська. Ну а вас, власне, хотіли запитати, як ви вважаєте, чи може спроба російських військ обійти місто Куп'янськ свідчити про їхні плани оточення чи прориву оборони Збройних сил України, і як от впливає перекидання додаткових українських бригад на стабілізацію ситуації на цьому напрямку?
Ну, в першу чергу я хотів би звернути увагу, шановні телеглядачі, що ситуація на Куп'янському напрямку носить характер інформаційної операції російської сторони. Вони намагаються показати, що Куп'янський напрямок є основним а, ударом російських окупаційних військ. А це так звана тактика тисячу порізів, коли наносяться удари одночасно по декількох напрямках з метою відволікання оперативних резервів Генштаба Збройних сил України. Тому не випадково така і а інформаційна кампанія, і в тому числі, на жаль, і в українських ЗМІ, показати начебто тактичні успіхи російських окупантів, тим самим створити громадську думку щодо необхідності перекидання оперативних резервів на цей напрямок з якраз основного напрямку російського удару, а це Донецька область. Те, що відбувається на Куп'янському напрямку, ну, це не перше повідомлення російської агітаційної машини щодо їхніх тактичних успіхів. Давайте згадаємо, що практично ще місяць тому очільник Генштаба армії країни-окупанта Герасимов заявив про те, що російська армія має серйозні успіхи в Куп'янську. Ця інформація викликала сарказм навіть у самих росіян, так званих воєнкорів і, відповідно, людей, ну, скажімо, наближених до висвітлення подій на лінії фронту. Тоді це було зрозуміло, бо у Герасимова сімдесят років, це критичний вік, йому конче необхідно було залишатися на посаді очільника Генштаба. Бо е, рішення щодо продовження служби мав приймати відповідно лише російський диктатор. А Герасимову продовжили відповідно термін перебування на посаді, але скорше за все оця дезінформація, яка була подана Герасимовим, вона як сладкий, знаєте, такий мед потрапило до вух Путіна, і він вирішив виключно для внутрішньої аудиторії продемонструвати начебто успіхи російської армії. Чому виключно для внутрішньої? Бо зовнішня аудиторія, мовиться про наших стратегічних партнерів, в першу чергу Сполучені Штати, не сприймають заяв російського диктатора про успіхи росіян на фронті. Давайте згадаємо заяви американського президента. Він чітко дав зрозуміти, що російська армія не має тих тактичних успіхів, про які доповідає російський диктатор. Ба більше того, він назвав Російську Федерацію паперовим ведмедем, а чи левом. Але менше з тим дав зрозуміти, що це фактично російська армія – це колос на глиняних ногах. Ну, недооцінювати противника не можна, але і е, приставати на російські спецоперації в інформаційному просторі і повідомляти про значні тактичні успіхи на Куп'янському напрямку теж не варто. Ще раз підкреслюю, Генштаб контролює ситуацію, відповідно, робить все можливе, щоб якраз і запобігти сценаріям подальшого просування російських окупантів вглиб їх Куп'янська і Харківської області.